За рік ця алея зросла, на жаль, в 6 разів. Майже 60 хлопців загинуло, наших ірпінчан, захищаючи Україну, захищаючи Ірпінь. Ми повинні завжди пам'ятати, що вони зробили, і розповідати іншим про їхні подвиги. Бо якщо б не вони, ми б не зупинили ворога. Сьогодні ми пишемо нову історію України. На жаль, ми пишемо її кров'ю, кров'ю наших героїв. Ми ніколи не забудемо і ми обов'язково помстимося за наших людей, за наших героїв. Друзі, разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!